Залежить від нас і нашої праці. Здобудьте перемогу над силами антилюбові. Судний зов. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усіх, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійних фанатиків, прошу. Проходьте, будь ласка, повз і не пишіть низьковібраційних коментарів під моїми відео. Вони дисонують з високими енергіями мого каналу, і я їх блокуватиму. В медитації «Зустріч з Ісусом» я спитала Ісуса, коли буде кінець війни в реальності. Він сказав, що це залежить від нас та нашої праці. Таку відповідь нещодавно від Сина Божого отримала одна із світлячків моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт». Схожі відповіді від Ісуса в медитацію чула і я та інші світлячки. Залежить від нас та нашої праці. Більшість ці слова розуміють лише частково, що це залежить лише від наших молитов, медитацій та захистів задля перемоги України. І жодним чином не пов'язують це із власними низькими вібраціями, побутовими чи соціальними конфліктами, ненавистю до когось чи до чогось, критикою та обмовляннями інших, гнівом, образами на інших, жалінням себе, власними роздутими до гігантських розмірів страхами, різними залежностями та багатьма іншими думками, емоціями і почуттями, якими керують сили антилюбові. Ця війна в Україні дана нам для того, щоб кожен із нас, кожен без винятку, зазирнув всередину себе і піднявся насамперед над власними конфліктами всередині себе. Бо саме це є першим кроком до перемоги України в війні. Зрозумійте, будь ласка, фізичну реальність творить колективне несвідоме і причетний до цього будівництва кожен із нас. Про війну в собі я говорю також у відео «Закінчіть війну у собі». Якщо не знаєте як, не справляєтеся самотужки із своїми низьковібраційними програмами, запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». На курсах ви навчитеся зцілювати не тільки себе і своє життя, а й своїх рідних. Записатися на курси можна у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту, а також на відео «Закінчіть війну у собі» знайдете в інформації під відео.
Запрошую до наших спільних захистів і медитацій за перемогу України та очищення планети, які ми проводимо у моїй телеграм-спільноті щовечора. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії в вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Даруйте їх нам так само щедро, як ми даруємо вам наші енергії, створюючи для вас відео. Майже щовечора у медитації «Світловий захист Землі» хтось із світлячків бачить Творця або розгніваного, або втомленого від сил антилюбові, які людство несе в собі і поширює їх навколо. Творець кожної миті готовий натиснути на кнопку чергового обнулення життя на землі. І тоді ми просимо його не поспішати, дати нам ще один шанс. Згадуйте, будь ласка, про це щоразу, коли вами починає оволодівати хоча б один із описаних мною низьковібраційних станів. Ми повинні не роз'єднуватися, а навпаки, об'єднуватися. Саме в цьому наша сила. Нерідко у коментарях під різними відео мене запитують, як можливо перемогти в цій війні, якщо в Україні так багато зрадників. Даю кожному із вас у користування опрацьоване мною веління «Судний зов» від вознесених Елізабет та Марка Профет. Текст веління зможете знайти в інформації під відео. Ім'я Бога Я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені, я виголошую, що ті, хто вправляється у зраді та будь-яких чорних мистецтвах проти дітей світла, сьогодні зв'язані воїнствами Господа, сьогодні над ними вершиться суд Господа Христа в мені, Ісусі і в кожному вознесенному владиці. Сьогодні вони отримують сповна помножену енергією космічного Христа віддачу своїх підлих справ, якими вони займалися. Все, що направлено проти Христа, в мені, усіх невинних, у кожному синові і доньці Бога, сьогодні повертається назад владою Альфи і Омеги, владою Господа і Спасителя Ісуса Христа, владою Сен-Жермена.